Приємні новини лунають саме із рашистської столиці, із Москви, адже попередньо ми вчора вам розповідали про те, що відбувалося у Москві щодо підриву генерала. Так от, там начебто кілька вибухів пролунали на цій самій вулиці, де днями підірвали авто російського генерала. Поки що нічого не ясно, але дуже цікаво, надвечір така інформація надходила. Але щодо деталей. Уночі в одному з житлових масивів Москви пролунали вибухи. Попередньо в автівку із російськими силовиками хтось кинув вибуховий пакет. Інцидент трапився на вулиці Ясеневій в Оріхово-Борисовому районі. І саме тут 2 дні тому на парковці підірвали автомобіль генерал-лейтенанта Фаніла Сарварова, передають наші колеги. Ну і також, за даними РосЗМІ, очевидці чули щонайменше два гучні вибухи незадовго до першої години ночі. На місці події виникла пожежа, а також утворився дим. Вибух стався неподалік поліцейської дільниці. Ну і попередньо невідомий буцімто кинув у вікно автомобіля вибуховий пакет. Свідки кажуть, що бачили двох людей, які тікали. За іншою версією, біля службового автомобіля спрацював саморобний вибуховий пристрій. На машині та асфальті залишилися множинні осколкові сліди після вибуху. Постраждали дві людини, і це співробітники поліції. Вони отримали серйозні поранення. Ну і на місці інциденту зібралося багато автівок, також і швидка допомога. Ну а тим часом окремі російські телеграм-канали, до речі, пишуть, що подія трапилася на тій же ж вулиці, де і стався підрив авто генерала. Також вони зазначають, що два співробітники поліції загинули, а ще двоє поранені. Їх доправили у лікарню. Ну і, до речі, ці всі події вже прокоментував наш постійний експерт, також Олександр Мусієнко. Тож далі пропоную заслухати і його аналітику із цього приводу.
Крім того, з'явилася дуже цікава новина про те, що фактично на тій же самій вулиці, де нещодавно був підірваний начальник управління оперативної підготовки Генштабу Росії, фактично права рука начальника Генерального штабу РФ Герасимова, пролунали вибухи. А зараз надходить суперечлива інформація станом на цей момент. А поки що в російських пабліках є дані про те, що нібито двоє людей молодих кинули вибуховий пакет в машину ГІБДД, це їхня дорожня поліція. І два поліцейських загинули внаслідок цього вибуху. Сумніваюся, що кінцевою метою були поліцейські ГІБДД, не думаю, виходячи із того, що на тій же самій вулиці мова йде, скоріш за все, про відомчий будинок, де проживає офіцерський склад російських військ, офіцерський склад Генштабу. А отже, недаремно там, що називається, пристрілялися, вочевидь посилив ворог патрулі, і тому стався ось такий інцидент. Але, звичайно, не думаю, що поліцейські кінцева мета цього задуму. Вочевидь, мова йде про те, що Вирішили прорідити вищий командний склад російської армії, наші спецслужби. Ну і, власне кажучи, на шляху стає поліція. Тому почекаємо ще більше новин, але тенденція цікава. Я думаю, вам теж вона сподобається з точки зору того, що от вам наш новітній Моссад. От він настільки потужний, от він набирає обертів.
Ну і, власне, наш Мосад, гарне таке формулювання від Олександра Мусієнка. Нещодавно згадалось мені допис представника колишнього ізраїльської розвідки, якщо не помиляюсь, Ігаля Левіна, нині політичного блогера. Він коментував допис якогось руського виродка, який написав, що там квазитеррористическое формирование под названием Украина бьет по нашим судам, боже, какой ужас. І от цей Левін, якраз який до ізраїльської розвідки, я так розумію, відношення має і до війська, він писав, ну там було дуже багато нецензурних слів, з якими годі не погодитися, просто не можна цитувати. Він писав, що не квазі какое-то образование Україна, тупые вы, там погані-погані слова, з якими повністю погоджуюсь, а современная высокотехнологичная страна Украина, которая бьет вас, ще багато поганих слів, современными методами. Ну, приблизно так, це недослівно. Ну і, власне, дійсно бачимо, що дістають навіть у Москві руснявих, тих, як писав Ігаль Левін, або як я думаю, всі ми так про них думаємо, але не можемо говорити в ефірі. Такі вже з'являються навіть в коментарях під нашою трансляцією, хоча нічого дивного. Ну і тим часом щось відбулося і щось прилетіло на одне з російських підприємств. Зокрема, йдеться про Тульську область, де спалахнув завод, близько 10 вибухів. Там чули очевидці і повідомляли про пожежу в одному з районів. Тематичні світлини ширилися в російських телеграм-каналах. Близько 10 вибухів <clears throat> пролунало цієї ночі у Тульській області. Жителі Єфремовського району чули вибухи, починаючи з 3:30 за місцевим часом. Повідомляли про пожежу в одному з районів. Зазначалося, що у небі миготіли спалахи, а потім побачили пожежу. Згодом губернатор Тульщини підтвердив атаку і повідомив про те, що пожежа дійсно була на, цитата, одному з підприємств. На території одного з підприємств Тульської області сталося загоряння. Наразі відкрите горіння локалізовано. І чим закінчилося це повідомлення, ви точно вже вгадали. Постраждалих немає, їх ніколи немає, в Росії взагалі немає. І, вочевидь, навіть ті рашисти, які приходять з війною на українську землю, вони не загиблі, не поранені, вони зникають, просто переміщаються десь в чорну діру, в інший часовий простір.
Попри те, що статистика вже далеко перейшла за мільйон поворотних, так би мовити, і безповоротних втрат. Ну і пишуть про те, що, можливо, був атакований Єфремівський завод синтетичного каучука. Супутники також фіксують пожежу на території підприємства. На кадрах, які поширюються, видно займання. Та і добре, все це, всі ці заводи так чи інакше обслуговують оборонку. Можливо, навіть більше, ніж здається на перший погляд. Ну і досі, власне, можливо, вже якось вона була на піку, потім затихла тема про те, що начебто Дональд Трамп дав дозвіл Україні бити по судам російського тіньового флоту. Я ніколи в це не повірю, скільки би джерел про це не написало. Навіть якщо Трамп виступить про це на прес-конференції, звісно ж, він такого не зробить, то я буду ставитися 50 на 50, бо почекаю після ранкової прес-конференції вечірньої. Але, звісно ж, такого не буде, тому я ніколи не повірю в те, що Дональд Трамп дав, власне, дозвіл на удари по тіньовому флоту, але, знову ж таки, деякі блогери про це розмірковують, а деякі видання про це пишуть, що, мовляв, Трамп не давав, а от, перепрошую, Байден не давав, так, пам'ятаємо, посадовці за каденції Байдена навіть офіційно заявляли: не бийте по НПЗ, не бийте по цій галузі, бо буде вплив на ціни на нафту. А Трамп начебто дав. Не віриться, але знову ж таки виносимо за дужки, пишуть видання та й пишуть.